Your life after death.
Це п'ятдесятичотирирічний відомий американський репер Пі Дідді, справжнє ім'я Шон Комбс, який за оцінкою журналів Forbes і Time є одним з найбільш впливових і заможних діячів світу хіп-хопу. Його статки становлять дев'яносто мільйонів доларів. На виконавця посипались серйозні звинувачення. Його підозрюють в торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації, на домаганнях, зґвалтуванні та багато інших жахливих злочинах. Ба більше, в цьому скандалі поспливали імена відомих зірок, серед яких Джастін Бібер, Леонардо Ді Капріо, Бейонсе, Jay-Z та багато інших. На даний момент виконавець арештований, а правоохоронці продовжують розслідування. Як пишуть західні ЗМІ, шукають та допитують всіх зірок, які бували на вечірках. Серед них, за ствердженням журналістів, чимало відомих імен. Однак сам репер всі звинувачення проти себе заперечує.
Ця людина вже більше тридцяти років знаходиться на Олімпі музичної слави, а про його вечірки, де збиралася буквально вся еліта Голлівуду, ходять легенди.
Що це за скандал? Хто міг брати участь у вечірках? Які шокуючі докази були знайдені у будинку репера, колишнього бойфренда Дженніфер Лопес, та чому прихильники з усього світу тепер вслуховуються у старі пісні співака Джастіна Бібера та репера Емінема, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Коротше кажучи, справи в Діді йшли дуже круто. Аж до дві тисячі двадцять третього року, коли його колишня дівчина, з якою він зустрічався досить тривалий час, Кесі Вентура, подала на нього в суд. Її звинувачення були дуже дикими. Вона розповіла про те, що Діді її неодноразово вбив, а також змушував її займатися тим самим з іншими чоловіками. Також він це все знімав на камеру і шантажував її. За її словами, Діді неодноразово накачував її забороненими речовинами, потім довго знущався, а потім його охорона могла до тижня тримати Кесі у різних готелях, не випускати, аби зійшли сліди побоїв.
Після арешту репера у його будинку провели обшуки. У нього вилучили комп'ютери та інші електронні пристрої. Зокрема, правоохоронці виявили наркотики, зброю та тисячі пляшок з дитячою олією та лубрикантами. Тим часом у мережі подейкують, Пі Дідді використовував дитячу олію та лубриканти для організації масштабних статевих актів на своїх скандальних вечірках.
дев'яностих Пі Дідді був справді дуже й дуже впливовим. Наприклад, зараз його звинувачують в тому, що він винен через свої ось ці зв'язки у смерті багатьох взагалі відомих людей. Пі Дідді був дуже в е, близьких колах з різними кримінальними авторитетами, тому для нього взагалі не існувало знаків стоп.
Шон Джон Комбс свого часу прославився під ніком Паф Деді. За пісню I'll Be Missing You він отримав Гремі.
Загалом у музиканта три премії Гремі, дві премії ем ті ві ем ві ей, три премії BET Awards та інші нагороди. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Шон Комбс проводив так звані білі вечірки, де всі гості мали одягатись у біле вбрання. На офіційну частину свята запрошували пресу, іноді там проводили благодійні заходи. Ближче до ночі Діді оголошував: дітям час спати. Так починалась неофіційна частина вечірки, під час якої відбувались сексуальні оргії. Про це свідчать численні розпусні фото та відео.
Адже він маніпулював не лише простими невідомими людьми, також маніпуляціям піддавалися і селебріті, у яких є шалений вплив, але і вони боялись говорити. Тому тут просто потрібно розуміти, хто такий P. Diddy і чому всі мовчали до того часу, поки не зрозуміли, що це може дати якийсь результат, і він просто не вб'є їх десь потім в підворотні за те, що вони сказали правду.
За декілька днів до свого арешту Діді зняв відео, де промовляв імена зірок, які переступали поріг його будинку. Серед них Уілл Сміт, Періс Хілтон, Мерай Керрі, Кан'є Вест, Кара Делевінь, Снуп Дог, Джей Ло, з якою він, до речі, зустрічався з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік, Бейонсе, Опра Вінфрі, співак Джастін Бібер та багато інших. Загалом понад двісті зірок кіно, музики та спорту фігурують на відеозаписах вечірок оргії заарештованого Комбса.
Його буквально звинувачують в тому, що він просто неповнолітніх дівчат, дуже молоденьких дівчат схиляв до проституції, возив їх всюди і, ну, по суті, продавав іншим заможним реперам. Поліція вважає, що репер створив цілу злочинну мережу і компанію, використовуючи для перевезення жінок та чоловіків, які працюють у секс-індустрії через кордони американських штатів.
Колишня дружина репера Кім Портер у посмертному щоденнику, який пізніше назвала фейковим, писала: її чоловік бісексуал, а учасником оргії часто ставали молоді хлопці. Це, зокрема, були ті юнаки, яких Діді підписував на свій лейбл.
Примушував жертв до сексу без їхньої згоди, записував інтимні відео, які потім використовував як шантаж. Репер примушував не тільки секс-працівників, але й просто людей, які з'являлись на цих вечірках, до статевих актів. Далі він це все відзнімав, кажуть, що у нього є просто велетенська колекція з відео з статевими актами інших людей, і потім він шантажував всіх цими відео. Тобто ти або мовчиш, або ці відосики з'являються повсюди у соціальних мережах.
Підопічним Діді був і відомий американський співак Джастін Бібер, якому на той час було п'ятнадцять років. Шанувальників канадського співака досі тривожать їхні спільні відео, на яких юнак має розгублений вигляд. На одному з роликів Шон Комбс розповідав, як тусується з Бібером сорок вісім годин поспіль.
В інтернеті всплило відео, де маленький Джастін Бібер спілкується з Пі Дідді. Просто послухайте цю розмову. Де ми будемо і що ми будемо робити, я не можу розкривати. Але це точно мрія п'ятнадцятирічного хлопчика.
Наступні сорок вісім годин він буде зі мною, тому так, ми будемо робити повне безумство, повне. Так, що ти хочеш робити наступні сорок вісім годин? М-м, можливо, візьмемо дівчаток? Дівчаток, так, чувак.
А вже через рік Діді запитував у Джастіна, чому вони так рідко бачаться.
Як дискомфортно відчуває себе маленький Бібер поруч з Пі Дідді. Ти якось почав себе по-іншому поводити. Не дзвониш мені, ми не зависаємо, як раніше, як ми звикли зависати.
You try to get in contact with me, you know, through all my, you know, you know, partners and whatnot.
Третє відео, де Джастін Бібер, очевидно, в якомусь неадекватному стані поруч з Пі Дідді. І це знову ж таки нагадує всі ці попередні звинувачення від його жертв. Крім того, Джастін у своїх інтерв'ю дуже часто натякає на те, що в Голлівуді дуже багато педофілів. Особливо прихильників цієї теорії бентежить ось це інтерв'ю Джастіна, де він намагається розповісти, чому він так переживає за Біллі Айліш, яка стала популярною, як і він, в досить юному віці.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn and everyone, you know, telling me they love me and, you know, just turn their back on you in a second.
Мені було дуже важко бути таким молодим і бути в цій індустрії. Ти просто не знаєш, куди повернути. Всі кажуть, ми тебе любимо, ми тебе так любимо, а наступної миті просто відвертаються від тебе.
Um, so if she ever needs me, I'm gonna be here for her.
Якщо їй коли-небудь я буду потрібен, я буду тут. Просто хочу захистити її.
I just wanna protect.
Леонардо Ді Капріо, який також фігурує у списку, поспішив відхреститись від будь-яких звинувачень. Близькі до актора люди підтвердили той факт. Зірка на початку двохтисячних років дійсно був на вечірках репера, але це були звичайні розваги.
Ашеру було всього чотирнадцять років, коли його відкрив Пі Дідді, він займався його кар'єрою, і Ашер якийсь час проживав у будинку у Пі Дідді. І він сам в інтерв'ю не раз зізнавався, ну, послухайте. Я, правда, не дуже впевнений, що я тоді розумів, що відбувається.
He didn't understand what I was even looking at. It was it was pretty wild.
Це було досить дико.
It was
І що, не було такого, що якісь жінки до тебе приходили, залишались з тобою?
I ain't say that.
Я цього не казав.
I, I didn't say that.
Але що я сказав, що дуже цікаві речі відбувалися.
What I did say is that there were very curious things taking place, and I didn't necessarily understand it.
Можливо, я не розумів, що вони означають. Ну, слухай, ти зараз батько, ти б пустив свою дитину до Пафі? Ніколи.
Хоч у центрі скандалу Шон Джон Комбс, знаменита співачка Бейонсе та її чоловік Jay-Z теж опинились під хвилею суспільного тиску і критики. Вони намагаються розплутати складну справу репера. У користувачів соцмереж з'явилась ще одна версія. Діді, Бейонсе і Jay-Z причетні до смертей Алія, Left Eye і Майкла Джексона, пише двадцять четвертий канал. Все через пісню дві тисячі тринадцятого року «She Knows», вона знає.
де є рядки: «Спочивай з миром, Алія, спочивай з миром, Left Eye. Майкл Джексон, побачимось, як тільки я помру». Артистки Алія, Left Eye та Майкл Джексон були близькими з компанією артистів та відвідували білі вечірки. Усі вони померли двадцять п'ятого числа.
У е, Бейонсе її е, прізвище Knowles, тобто she know, she knowless, і ім'я Jay-Z Шон. Тобто, по суті, she know, she knowless, Sean knows. Jay-Z знає, Бейонсе знає, і Бейонсе до цього залучена, залучена до смертей своїх конкуренток. Адже у дев'яностих Алія була прямою конкуренткою Бейонсе. Саме вона повністю перекривала кар'єру Бейонсе.
Та наразі це лише теорія, яка не має підтвердження. Шона Комбса заарештували шістнадцятого вересня. Репера звинувачують в торгівлі людьми з метою експлуатації та рекеті. Наразі його утримують в столичному центрі утримання в Брукліні. Це місце, де зазвичай під вартою перебувають знаменитості. А також там ретельно стежать за тим, аби підозрюваний не скоїв само. Пі Дідді намагався вийти під заставу, запропонувавши заплатити п'ятдесят мільйонів доларів. Утім, суддя відмовив, пославшись на те, що репер може залякати свідків.
Ми, звичайно, про все знаємо, в поліцію не повідомимо, але ви можете слухати наші пісні і спробувати їх розшифрувати, щоб здогадатися.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!